Доброго дня! Сьогодні я знаходжусь в автомобілі Grand Cherokee. Це машинка дві тисячі двадцятого року випуску з такою мультимедійною системою. Власники, напевно, впізнають її. По функціоналу так, якщо у вас європейець, у вас доступна карта Європи, якщо у вас американець, американська карта, з якої, ну, нічого не зробиш. Та й європейці, власники європейців дуже часто просять, що зробити з цією мультимедійною системою, розширити її функціонал. Так, тут була доступна опція CarPlay, але CarPlay дозволяє використовувати лише навігацію, лише онлайн-музику. Я ж вам хочу запропонувати Android-блочок, за допомогою якого можна значно розширити функціонал до повноцінного Android. Отож, невеличкий блочок, який вставляється сім-карточка для отримання три джі, чотири джі інтернету. І натискаючи іконку CarPlay, ми провалюємося в звичайнісінький Android, в якому у нас доступний Play Market, за допомогою якого ми можемо викачувати ті всі додатки, які в мене зараз на екрані вже викачені, або ж якісь додатки, які ви самі використовуєте в себе на телефоні або на планшетному комп'ютері. Це може бути звичайнісінький YouTube, через який можна переглядати відеоролики, це можуть бути якісь онлайн телебачення, ай пі ті ві. Зараз продемонструю, у мене тут також стоїть Megogo, All ті ві, Netflix, Megogo. Ми можемо передивлятися серіали, фільми, телепередачі, ну, все що завгодно. Завантажиться. Так, тут у нас демонстративна версія, тому рекламка. Ось, ви бачите, якщо ви користуєтесь цим додатком, нічим не відрізняється від планшету. Зараз я знаходжуся в боксі, тому інтернет у нас тут слабіший і, можливо, трошки довше завантажується. Так, в блок, як я вже казав, вставляється сім-карточка, і на екранчику у нас буде все працювати швидко, в залежності від покриття. Слідуча опція, яка вам знадобиться, це онлайн-навігація і офлайн-навігація. Онлайн – це, звичайно, додаточок Waze, додаточок Google карти, за допомогою яких ви будете отримати актуальну інформацію на сьогоднішній день про затори, про камери, що ведуть відеоспостереження. А офлайн-навігація вам знадобиться на випадок, якщо ви десь подорожуєте за кордоном, ось додаточок iGo, або в місцях, де немає покриття чотири джі. Отож, включаєте iGo, і тут порядка п'ятдесяти країн світу з сучасними картами дві тисячі двадцять другого року. Все також у вас на екранчику. З налаштувань Все як в звичайнісінькому планшетному комп'ютері. Є Wi-Fi, до речі, блок можна зробити точку доступу, є налаштування мобільної мережі. І ще з одної з переваг є те, що в автомобілі є провідний CarPlay. Цей блок нам дозволяє зробити його безпровідним. Тобто також через додаточок AutoKit ми підключаємо iPhone і на екрані у нас CarPlay, а вже, але вже не по проводу, а безпровідний. Отож, про всі переваги розказав, можливо, є ще їх багато. Можна поставити програми, які попереджають про перевищення швидкості, про камери, що ведуть відеоспостереження, фіксують перевищення швидкості. Напевно, Android просто не має меж в розширенні функціоналу. Тому на перспективу, якщо потрібно, ви завжди це зможете оновити, встановити, зробити що завгодно. Тож, цікавить подібне рішення на автомобілі Jeep Grand Cherokee, звертайтесь, будемо раді вам допомогти.